Працюємо.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі українці, дорогі співвітчизники, дорога молоде, всі небайдужі. Коли стаєш з роками старший і оглядаєшся туди, де є сади квітучі, де ти маєш можливість вернутися у своє минуле, то згадуєш себе доволі молодшим, коли ти любив гортати батьківські альбоми. І в тих альбомах, а це був час комунізму, ти шукав правди. Ти шукав того, що, на твою думку, було сховано поміж рядками, а також було промовчено, тому що наказано було мовчати, бо за дитячу розмову батьки могли бути суворо покарані. І це, коли ти пізніше згадував багато пройденого, коли ти шукав правди, ти почав розуміти, що ліком на будь-які трагедії людства, ліком на все пережите є небайдужість. І та небайдужість – це є те, що лучить усі покоління разом. Старші, молодші. Бо в тій небайдужості остаточно є джерело, джерело Божої любові. І рівно ж, коли ми сьогодні ведемо розмову про УПА, наша історія, яка для нас близька і дорога, то, власне, що десь думаєш, а що для тебе є УПА? Що для молодого покоління є УПА, Українська повстанська армія? Це люди, котрі шукали правди. Тому що остаточно ти, коли шукаєш правди, то ти шукаєш джерела тої самої любові. І рівно ж знати ту правду є добрим нашим обов'язком. Чим для нас є то УПА? Хто для нас є ті люди? Це люди-переможці, котрі, можливо, не маючи високої освіти, але мали велику любов до батьківщини. Тому що Шукаючи цієї правди, вони в ній знаходили самих себе. Свого часу Марія Савчин, дружина провідника Орлана, заступника Романа Шухевича, будучи в підпільній молодіжній організації ОУН, в 30-х роках мала розмову зі своїм батьком в часі, коли він знайшов підпільну літературу. Батько, будучи учасником Першої світової, дуже сильно переживав за свою доню. І, відповідно, що це переживання виливав у своїх претензіях. Однак молода дівчина йому сказала: якби ви у свій час відстояли Україну, мені б не довелося сьогодні цим займатися. Батькові не було що сказати, але він сказав: доню, якби ти знала, який то був бардак. Всю свою подальшу долю Марія Савчин описала у книзі «Тисяча доріг». Книга сповнена сердечної любові до своєї батьківщини. Перейшла багато, але передала нам силу правди. Бо навіть коли нищаться всі відеоматеріали, коли горять архіви, залишається сила правди, а вона живе в людському серці. І от той звитяжний дух, оті слова апостола Павла в листі до Галатів «Стійте твердо і під кормигу рабства не піддавайтеся знову», всі учасники визвольних змагань.